У Коломиї відбулася наукова академія на тему «Вчені Покуття і світова наука». Захід присвятили пам'яті відомого вченого історика Богдана Якимовича. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття зібралися поважні гості, серед них родичі Богдана Якимовича. Була там і знімальна група телеканалу ен те ка.
Серед спікерів – кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри українського прикладного мовознавства Львівського національного університету імені Івана Франка Дар'я Якимович-Чапран. У неї на академії особлива місія – поділитись спогадами про батька, знаного історика та краєзнавця Богдана Якимовича.
Ну, я дуже, направду, зворушена, вся наша сім'я. І це було для нас таке трохи сюрприз, несподіванка, тому що взагалі-то тато наш керував довгий час, років, певно, з тридцять, в обласної філії товариства «Україна світ». Ну і е, потім вже після його смерти дуже хотілося, щоб це товариство, ну, не занепало діяльність його. Продовжували в такому ракурсі його роботу. Ну, інший, е, власне, став на його місце. Це професор нашого Львівського університету Михайло Гнатюк. І тут раптом, коли Михайло Іванович зголосився до пані Ярослави, вона каже, ми робимо академію на пошану Богдана Якимовича. То, звичайно, то для нас це було дуже зворушливо і дуже так приємно, так.
Участь в академії взяли науковці та гості з Києва, Львова, Стрия, Івано-Франківська, Городенки та Коломиї. Серед них доктор історичних наук, професор, співзасновник Всеукраїнського товариства «Покуття» Володимир Великочий.
І сьогоднішня моя доповідь присвячена вченим, які працювали в час Західноукраїнської Народної Республіки і свій інтелект, свою роботу поклали на розбудову і утвердження цієї західноукраїнської держави, довівши, що ми мали великий науковий потенціал, в тому числі, що дозволило нам розвинути ідеї національного державотворення. Покуття славне своїми вихідцями, в тому числі і своєю науковою елітою. Богдан Якимович – один із представників такої наукової еліти.
Генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук розповідає, що Богдан Якимович зробив справді великий внесок в українську історію, а також ділиться своїми особистими спогадами про відомого вченого.
З паном Богданом ми познайомилися в далеких дев'яностих роках, тоді, коли повертали до нашого простору пам'яті, нашої історії ім'я Андрія Чайковського, Богдана Лепкого, січове стрілецтво, нашу історію. Навколо Богдана завжди все крутилося. Це був неймовірної енергії, пасіонарності, людина з великим серцем, з любов'ю, енергією, титанічною, якоюсь Неймовірною, неймовірною віддачею праці на благо, от, власне, української науки.
Теплими спогадами про Богдана Якимовича поділився і його найкращий друг та один з організаторів наукової академії в Коломиї, голова Міжнародної асоціації франкознавців професор Михайло Гнатюк.
На жаль, кажуть, що незамін... незамінних людей нема. Є. От немає Богдана, немає вже кому робити ці надзвичайно потрібні і корисні справи. Ми намагаємося щось робити.
Богдан Якимович народився в селі Серафинці на Городенківщині. Його наукові інтереси охоплювали франкознавство, історію видавничої справи, військову та воєнну історію України, біографістику та краєзнавство. Він є автором близько п'ятисот наукових і науково-популярних праць. Наукова академія, присвячена пам'яті Богдана Якимовича, вкотре нагадала, наскільки важливим є дослідження і збереження історичної спадщини рідного краю. Учасники заходу впевнені, справа, якій присвятив життя видатний вчений історик, має гідне продовження.